Незаконно встановлений гараж демонтували в Хортицькому районі. Про це попереджали заздалегідь, кажуть в райадміністрації. На об'єкт клеїли повідомлення, аби власник подав необхідні документи. Цей процес тривав з серпня. Відповіді комунальники не дочекалися, тож згідно з рішенням міськвиконкому організували примусовий демонтаж. Останньою краплею стала поява стихійного звалища поблизу споруди.
Власники гаражів збирають дуже великі купи мусора, районна адміністрація їх постійно вивозить. Також були скарги місцевих жителів на оцей бруд, сміття та те, що вони заважають звичному проходу. Тут є школа, тут гуляють діти, тому вони создають дуже багато незручностей.
Ми бачимо, що ось такі споруди є таким магнітом, де накопичується сміття, несанкціоновані сміттєзвалища. І як приклад, 2 тижні тому з цієї території за моєю спиною було вивезено 100 тонн сміття, підкреслю, 100 тонн сміття за бюджетні кошти.
Гараж за допомогою спецтехніки демонтували та доправили на штрафмайданчик. У власника є шанс повернути споруду. Для цього варто сплатити за послугу з демонтажу, перевезення та зберігання об'єкта. В Хортицькій райадміністрації кажуть, нині перевіряють законність розміщення всіх споруд у гаражному кооперативі. Тільки в цьому році в місті понад 40 незаконних об'єктів демонтували примусово і 85 за участі власників.